Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео про вишивку напівхрестом, а точніше про зашивку такої великої кількості півхреста. Якщо ви помічали, то на роботах, якщо ви вишиваєте звичайним способом, тобто, наприклад, стовпчиками, один рядочок вверх, інший вниз, вверх, вниз, отак от поступово просуваєтесь далі, або такий самий принцип, якщо ви вправо, вліво, вправо, вліво, іде задвоєність рядів. У мене на моїй першій роботі так само була задвоєність рядів, я це бачу і мене непокоїли такі вишивки <laughs> півхреста. Дехто вишиває, щоб не було цієї задвоєності, спочатку, наприклад, стовпчик півхрестом, в зворотній бік іде гобеленовим стібком, але коли вишивати гобеленовим стібком, на нього використовується багато ниточок. Я ж економна вишивальниця, <laughs> я собі такої розкоші не дозволяю. І що є ще важливим і дуже некрасиво виглядає на роботі, бачила таку роботу, коли спочатку вишивають якусь область стовпчиками, потім починають рядочками, і видно, що задвоєність іде спочатку стовпчиками, потім рядочками, коли треба якийсь там великий просто простір зашити одним кольором, це дуже некрасиво. Можна вишивати ще швом кошик. Це так само один із видів гобеленових стібків, але він використовує так само велику кількість ниточок. Також, я знаю, дівчатка використовують метод, коли вишиваєш постійно в один бік, тобто вишили стовпчик, закріпили ниточку, знов пішли знизу, вишили, закріпили, але постійно туди-сюди закріпляти ниточку, це ще добре, коли рядки такі великі, довгі, а якщо от тут менші, туди-сюди його закріплять, вже не так зручно і робота, відповідно, буде довше просуватися. І я придумала такий спосіб, я про нього вже розказувала в своїх відео, але вирішила на цей раз виділити його в окреме відео, можливо, хтось буде шукати саме такий от спосіб вишивки півхрестом. Давайте для наглядності покажу вам спочатку це намалюю на листочку, а потім перейдемо вже вишивати на самій роботі. Ось у мене стовпчики виділені, вишиваю стовпчик вверх, пропускаю три стовпчики, роблю таку перетяжку невеличку, вишиваю стовпчик вниз. Повертаюся назад, знову ж таки вишиваю вверх, роблю перетяжку вниз. Знов повертаюся назад, вверх, вниз. Вибачайте, що так криво, через екран не зовсім зручно. Вверх і знову вниз. Після цього пропускаю три стовпчики вже в цю сторону, Вишиваю вверх, повертаюся, вишиваю вниз, сюди, вверх. Я думаю, ви вже зрозуміли принцип. Зараз домалюю, щоб було вже все наглядно видно. І знову ж таки пропускаю три, іду вниз. І що у нас виходить, що йде цілих сім стовпчиків вниз, потім так само сім стовпчиків вверх, і задвоєність рядів максимум, де буде, це в оцих містах, де в нас вниз-вверх поряд знаходяться стрілочки. Тобто це не так вже багато, як коли кожні два ряда задвоєні. Я думаю, ви зрозуміли, як саме відбувається цей метод. Так, тут є перетяжки, але вони не такі великі. Хтось прийшов мені тут тінь робить. Прийшов подивитись, що я малюю, так? Хочеш подивитись, що я малюю? Ну, а тепер давайте подивимось, як це відбувається на практиці на роботі. В мене тут сусідні два рядочки були якраз вверх, і це в мене третій рядочок, який, точніше стовпчик, який я вишиваю вверх. Той же самий принцип можна використати і для рядів. Просто листочок перевертаєте от таким чином і так само рядочками вишиваєте. Довгі якісь стовпчики вибрала, щоб показати вам цей метод. Це я поки їх до кінця буду дошивати, це пройде купа часу, <laughs> і відео буде довгим, тому давайте, мабуть, я трішки скорочу, потім довишиваю. І так, я пропускаю три стовпчики, перейшла через три стовпчики і починаю вишивати вниз півхрестом. У мене тут натяжка не дуже гарна, бо пришивна рама. Якось воно кривовато десь у мене пришилось і трохи так от кривиться, не дуже гарно виходить.
Проблема, як завжди, через камеру важко щось розгледіти і повишивати <laughs> швидко, тому не буду більше нічого казати, краще під музику вам на пришвидшену зроблю відео, зможете побачити, як це відбувається. Зараз перейдемо до наступного стовпчика, завершила цей і я повертаюся назад, вишиваю стовпчик вверх. Я не використовую тут метод максимального заламу ниточок, тому ви бачили, як я зробила перехід з одного стовпчика на інший. Тут, бачите, у мене трішечки вище, то мені треба буде перетягнути. Зараз переверну, закріплю і продовжимо. Поки ми на звороті, заодне подивимося, як виглядає це все на звороті. Ось ці перетяжки від одного стовпчика до іншого. Вони не такі великі, не дуже помітні, якісь зашиваються наступними стібками, наступними стовпчиками. Є такі ось більш помітні, але все рівно вони навіть менше, ніж якби ви закріпляли кожний стовпчик, кожний рядочок окремо. І так само ось в мене цей колір вишивався, бачите, є перетяжки. Видно, де я перетягувала між стовпчиками цю ниточку. Продовжую вишивати цей стовпчик вверх. Ну, а ви спостерігайте і послухайте музику. Так, давайте я ще скорочу трішки наші стовпчики, щоб це швидше все відбувалося.
Вам то на прискореному, я думаю, все одно швидко, а мені <laughs> сидіть в такій незручній позі за камерою не дуже зручно, тому хочу швидше дознімати, щоб ви зрозуміли сам принцип. Ну, я думаю, ви вже все зрозуміли. Просто щоб було трішки зняти наглядно, як саме це вишивається. Так, я завершила вишивати цю групу і переходжу через три стовпчики до наступної групи. Я думаю, що принцип зрозумілий. Ви побачили, як саме це вишивається, не буду вже вводити іншу ниточку. Буду рада, якщо такий спосіб вам сподобається і стане у нагоді. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей!